Щодо вступу в Європейський Союз, на сьогоднішній день тут є, чому ми робили наголос, що не лише американський уряд, а й фінансовий ринок Сполучених Штатів Америки вважає, що вступ до Європейського Союзу – це наріжний елемент економічного розвитку України. В нас є стандартний календар очікування, який восени під час презентації звіту розширення говорила Європейська комісія, не український уряд, а Європейська комісія. Завершення підготовки до кінця двадцять сьомого року і в двадцять восьмому році вийти на завершення, завершення переговорів. Це, це означає, що в двадцять восьмому році ми будемо переговорювати, крім виконання своїх умов, також переговорювати міжнародний договір під назвою Договір про умови вступу до Європейського Союзу. І далі він має ратифіковуватись, відповідно, календар дві тисячі тридцятий рік, вступ України в Європейський Союз. Ці, оці елементи, міжнародний договір, ратифікація однозначно можна політично скоротити, і тому та більш амбітна цифра, яка зараз обговорюється в рамках мирного плану двадцяти пунктів, теж є реалістичною і є вже певні розуміння, як цей календар можна скоротити.